Я люблю це місто, тому він завжди мене зустрічає е, сонцем. Ужгород завжди гостинний, Ужгород завжди яскравий, тому що фестиваль моновистав – це завжди розмаїття різних жанрів, різних країн, різних бачень на театр, але всі вони однаково прекрасні, тому я люблю гостинний Ужгород з його такий йому притаманним розмаїттям. Ці фахівці працюють на, скажімо, на, на бік ворога, бо культура – це те, за що ми воюємо. Тут хочеться пригадати, що в українській пісні, яку ми зараз дуже гарно всі співаємо, ми тую червону калину підіймемо і обміняємо на євро. Там нема таких слів, там є ми її піднімемо і розвеселимо. Це один з таких боків. Інший бік – це вкладається в історичні традиції українців, тому що таке поняття, як герць, воно відображало е, двобій ідеологій, коли перед ворога виходило, е, виходила когорта козаків, які висміювали, жартували, зачіпали навмисне, брали за живе ворога для того, щоб спровокувати його на необхідну реакцію. Тому життя продовжується, ми маємо це робити. Я проти якогось бездумного бурлеску, але, безумовно, зараз театр, він робить багато для того, щоб фондувати, афірувати кошти для Збройних сил України. І в нас мало проходить заходів, які б не займалися такою важливою місією, адже ті люди, які не можуть з тих чи інших причин тримати в руках зброю, вони можуть займатися цим і бути корисними, адже дуже важливо бути у цьому процесі корисним, не бути поза процесом. Тому це треба робити. А всі, хто каже, що це не на часі, я думаю, що вони просто підігрують на руку Кремлю. Для мене це також протест. Росія завжди витирала наших героїв. Вона знищувала. У нас Степан Андрійович похований в Мюнхені, у нас голова Конститу... або людина, яка придумала Конститу... Конституцію, вона в Румунії, в Ясах. Одним словом, ми мало звертали увагу на своїх героїв, а деякі в сьогоднішній складний час ще роблять псевдогероїв. Я не хотів би критикувати цих людей, я хотів би створювати ту реальність, в якій я хочу жити і хочу, щоб жили мої діти. Я хочу розповідати про справжніх героїв, про українських письменників, які також в українській великій традиції, бо у нас був Винниченко, у нас багато українських письменників були учасниками зимових походів, а зараз у нас двісті двадцять українських письменників, які змінили перо на зброю, знаходяться У шанцях боронять нашу державу. Тому я хочу розповідати про цих людей. Ці люди для мене герої, як Сергій Дзюба, який втратив під Донецьком фаланги пальців на руці, як Василь Піддубний, який зараз знаходиться на кордонах нашої держави, як Віталій Запека, який був контужений під Соледаром, але пише розкішні книжки, за що був номінований на Шевченківську премію. Тому сьогодні ми будемо говорити про українських літераторів. Для мене це означає героїв. А ми будемо про це говорити, сміятися і не тільки. І це те, про що я не можу мовчати, а про те, що я хочу встати і сказати, в чому і полягає жанр стендапу. Коли в тебе є що сказати, встань і говори. Час розставиться на свої місця, час скаже, що якісне, що неякісне. Але тут для мене дуже важливо, щоб ми про це писали. Тому що пустота, вона буде відразу кимось зайнята. І якщо ми не будемо фіксувати злочини країни-терористів проти українського народу, якщо ми не будемо фіксувати це все, то вони обов'язково потім напишуть свої історії про своїх героїв, де героями будуть мийники, автомийники, де будуть злочинці. Ми зараз знаємо, що на боці Росії воює багато людей, яких випустили з буцигарень. Я також про це жартую, тому що на двох солдат Збройних сил Російської Федерації, країни-терориста, там чотири судимості, а у нас на двох солдат це чотири вищих освіти, одна з них академічна. Я зараз маю на увазі Юрія Руфа, який був кандидатом технічних наук, викладачем університету, але, на жаль, на жаль, склав свою голову на Луганщині першого, в перших числах квітня двадцять другого року. От тому для мене важливо, і я підтримую цих людей, що цей матеріал має бути, його треба писати, його треба ставити, а вже сама, саме життя залишить на, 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 на правду щось вартісне, ціннісне, а все решта просто буде знаходитись як фіксація історичного моменту. Для мене важливо, щоб це був театр, щоб це залишалось мистецтвом. Для мене важливо, щоб я, коли бачив цю виставу, розумів, що це вистава українського театру, а не вдавання якогось там будь-якого театру або пародії на будь-який театр. Для мене важлива українська складова. Для мене дуже важлива буде позиція і театру, і акторів, і режисера у цій виставі, тому що вона має бути залишатися ціннісною, і ця вистава має говорити про українців. І ну, це я і буду там відслідковувати. Безумовно, я буду спиратися на професіоналізм акторів, я буду спиратися на мову режисера, як він використовував всі свої засоби. Я буду дивитися, наскільки там глибока, цікава чи не підміняє музика е, зміст вистави. Я буду звертати увагу на сценографію. Одним словом, я буду е, оцінювати виставу за десятьма параметрами, які вважаю для театру дуже важливими, і буду кожен параметр розглядати окремо і у компілятивній складовій його у виставі, у гармонії між цими всіма компонентами.
Влада, вона повинна розуміти, що сьогодні у місті Ужгород стоїть Михайло Журавель. Я сюди приїхав через театральний фестиваль. Я закохався в це місто, в його вулиці, в, в цю річку, де я роблю ранкові пробіжки, у ці театри, які тут є, у цих людей, саме тому що для мене магнітом був театр, театральний фестиваль. Тому це важлива складова, і якщо влада буде розглядати це як той туристичний магніт, як те, що приваблює українців до міста, до Ужгорода, то вони, я думаю, отримують з цього зиск, тому що ми тут п'ємо каву, ми тут ходимо до магазинів, ми тут купуємо квитки, ми тут спілкуємось і таке інше, і таке інше. А це означає, що тут будуть туристи, сюди будуть приїжджати люди. Я думаю, що в довоєнний час і післявоєнний час сюди будуть приїжджати сотні, тисячі людей, які хочуть побачити Ужгород театральний. Хтось буде приїжджати сюди за спортом, тому це все дуже важливо. Тому це все дуже важливо і розуміння от такого магніту, такої привабливості міста, воно буде робити місто кращим, тому що тоді хочеться, щоб вулиці були просторішими, ліхтарі всі світилися, таких фестивалів було більше, тому що ну, це, це та подія, яка буде робити Ужгород особливим серед інших українських міст.